Один з моїх дідів був відуном. Він навчив мене гадати на продовгуватих предметах. І я бачу, що ви нещодавно мастурбували. Прям ти нещодавно мастурбував. Але доля каже, що так потрібно, тому не запарюйся. І знали, блін, це я. Ви що, йобнулись чи що? Це я вас розвів, блін, як синочків, блін. Добрий вечір. Я щойно приїхав з відпочинку, був на річці, купався, круто провів час, приїхав максимально заряджений і думав лягати спати, але не тут то було. В такому стані чомусь захотілося записати відос. Те, що тут відбулося, це просто, я не знаю, як описати. Це було таке везіння, це був такий лайт і спокій, що йобнешся. Сподіваюсь, вам сподобається. Давайте по класиці. Присунемо рекомендаціям, тому ставте лайки, пишіть коментарі, надсилайте відео друзям, коханцям, кому-небудь взагалі. Погнали! Хлопці, ну не бийте, ну я не місний, ну дійсно. Не бий! Тюрлюлюнь, підбіг мене пушити чоловік. Ну добре, зустрічай. А, в сусідній будівлі. Виходить, я його біжу пушити. І ще один панцерфауст сходу. А якщо в нього також панцерфауст? Що мені робити? Якщо в нього також панцерфауст? Тому що тут вже над квадратний метр два лежало. Ну давай ризикнемо. А, він в цій будівлі. Блін, що ж робити? Ми ось так легесенько відкриваємо двері. Спецназ нахуй! Ху-ху-ху, як сказав би мій дід, залетіло як десятикласниця на випускному. Все повітря з легень випустив. До мене їдь. О, до мене їде, дивіться! Дивіться, що зараз буде. Просто, просто будьте свідками цього. Блять, він не під'їхав. Звідки? На даху, зрозуміло. Його хтось забрав. Я ось тут при вході почекаю його. Як тільки він заведе тачку, я просто одразу його і заберу. Хм, я буду сидіти. Дивіться таку катку, ви що, йобнулись? Я буду пацючити. Мені не вдалося записати, коли я був сміливий. Я буду пацючити. А ви поки що слухайте фонову музику. Я просто хочу зробити кіл. З панцира підірвати геймобіль. Поговоримо, як вам погода сьогодні на дворі. Хороша? Да, заєбісь, прохолодно так трошечки. Котра година? Два хуя і половина, правильно.
Зараз вони поїдуть в зону. Опа! Дивіться! Дивіться, як то робиться! Просто показую! Нано! Як сказав би мій дід, Бог дав ніжки, пиздуй пішки. І нехуй тут тобі вийобуватись. Чувак, мабуть, зараз на мене десять репортів кинув. Ви уявіть собі, він зараз собі спланував катку просто повністю. Як він буде грати, як він буде залутуватись і е, пожинати плоди дропу. Але хто це зробить замість нього? Я. Правильно. <laughs> Де це ця мітка моя? Десь ось тут М двадцять чотири лежала, чи де? А, да, два, два панцерфауста в катці, це щось новеньке. <laughs> Отако ще гранаткою зараз лупанути, взагалі буде пісня. Як сказав би мій дід, Бог дав ніжки, пиздуй пішки. Ніхуя собі, блядь, вона покотилась, як яєчко шортів в літню спеку. Відпочивав сьогодні на пляжу, їздили з друзями в Романівку покупатися. Я зараз просто вирішив запустити декілька каток по фану. Те, що я зараз чужо, це для мене чуждо. Ви знаєте, на стрімах я зазвичай сосу, а тут щось просто видав люту базу. Ну, хоч якась тачка, трошечки. Я викличу краще дроп. Ось тут почилюся. І... Опа. Хто кого? Ви що, йобнулись, як це відбувається в цій катці? Я... Я от максимально, ви поняли, просто відпочив сьогодні, так як хотів. Поїхали там вперше за, ну, тривалий час покупатися на природі, пограли, почилили, порозважались, посміялись. Душевні розмови пройшли, я просто приїхав додому максимально задоволений днем, тим, що відбувається, типу, всі проблеми вирішив, позакривав, знову все стає на той лад, який потрібно, перегляди приходять, стаю якимось зарядженим реально, типу, стрімером, що взагалі не переплітається з, з реальністю, яка була там рік тому. І вирішив просто з, під таким тонусом, можливо, катки підуть. Перші три соснув пісюна так, що ще йобнеш, це й мене підписник вбивав, а попадалися в катках. Ось ця — це просто щось неймовірне. Я її по-любому публікую, тому що це Щось круте. І одразу, користуючись моментом, дуже дякую за те, що мене дивитесь, і я завдяки вам тільки й росту, і живу життям, про яке мріяв. Ось ця свобода. Так що тисну вам крепко ноги, і ось цей мізинець вам відправляється в уретру для кращого кровообігу. Бачу, когось видніється. І там ще один за камінчиком. Головне, щоб тут в спинку ніхто не підійшов. Потрібно бути уважним дуже сильно. А що, він не біжить лутатись? Я не бачу його. Угу, він на камінчику. А давайте я спробую ще раз хаєшкою його дістати. Отако. Як каже пан Отаман завжди, коли ми граємо, що я сьогодні їв? Просто я здивований. Це хто там такий фраєрок? Звідки? Ага, чую. Що це робиться? Ви що, йобнулись чи що? Як я ці кіли оформлюю сьогодні? Ну це ж взагалі не типово. Я, мабуть, все везіння на тисячу років вперед за сьогодні за... зацегокався цими гранатами. А його накрили чи що? Ой-ой-ой, БРДМці вже скоро прийде кінець. Тому вартувало б під'їхати ще сюди. Ой, вчасно. Чи тут хтось є, чи немає, уявлення немає. Ну добре, вона своє віджила вже. А звідки те стерво стріляло?
Угу. Молодчинка. Інфу по собі дав. Сідай в тачечку. І та... Дельтаплан злітає. Де ж ти злітаєш? Якщо дельтаплана гранаткою зіб'ю. Де він? Бачу. Наче бачу, ні, не бачу. А сішку підкинув. Ну хитро, хитро, але він лох, не розрахував трошечки силу і собі тачки забрав. Я ж то в зону забіжу. Опа. Чую когось. Почув. Звідки бачу. Ну що, спробуємо ще одну гранатку? Якщо вона залетить, я зараз буду взагалі труси знімати. Давайте, в мене ще є запас. Він десь отам за машинкою. Розвів, поки в зоні хвилюватись немає чого. Хоче, щоб я ви... висунувся. Угу. Ну така собі авантюрка, я вам скажу. Але чого ж не зробиш?
Блять. Образлива гранатка, дійсно образлива гранатка. Це якийсь прям чувак заряжено грає. Додивимось цю катку, але, бля, це було дуже весело. Full open, мене просто лягло все не так, як потрібно. Хоча, можливо, я поспішив. Потрібно було бігти вже, коли прям зона притисна, ще сорок секунд було на подумати, на те, щоб зібрати інформацію. Ну, помилився, помилився, але з ким не буває. Тепер я вже викупаю, що як і робити. І в тому а, я завжди пояснюю, що потрібно вчитись на своїх помилках і на тактиці гри інших гравців, які тебе забирають, йоперсет. Це дуже корисно. Я не хочу, щоб він забрав, бо для мене це ворог. Я буду болівати, для мене це як футбольний матч, матч, щоб він соснув такого пісюна, який прям отако йому залізе. Хм. Скажете, я добродушний, ви праві, блядь. Прям дуже сильно грає. Дуже самовпевнено. Я хоч хочу до такого дорости. Ох, блядь, хитра позиція, я що такої не бачив, до речі. Я не знав, що так можна. Блядь, оце то цікаво, блядь. Ну, я добре, якщо він переможе, це буде заслужено, заряджений гравець. Але я все одно вболіваю, щоб його забрали к єбені матері, винесли прям. <laughs> Як діда вперед ногами. <clears throat> Ой-ой-ой, хорошо. Ага. І по мені він сішку пускав до цього. Якщо ви забули. Невже забирає останній постріл з цього. За ВМки. Ну, звісно, дроп залутав, я б з дропом так само міг, я вам базарю. Хм. Ой, хорошо. А цей лікувався просто. Бля, на...
Базару зару, наднеймовірна катка, я вам дійсно кажу. Давайте глянемо, що по дамагу. Не так багато, але це було дуже реально імпровізація, везіння і красиво, що найголовніше. Дивіться, в нас е, сім вбивств, сімсот вісім шкоди. Тим не менш, я вважаю, що це була дійсно катка на мільйон і дуже прикольно. Сподіваюсь, вам то сподобалося. Ставте лайки, пишіть коментарі, відправляйте друзям. Соціальні мережі в описі. Крепко вам тисну ногу. Це було круто. До зустрічі в нових відосах і тюрлюлюнь.